Тарас Шевченко Великий Льох. Містерія Епіграф Положив єси нас поношеніє сусідом нашим, подражнені і поругання сущим крест нас. Положив єси нас в притчу во покиванію глави в людях. Псалом 43. Три душі. Як сніг три пташечки летіли через суботове і сіли на похиленному хресті на старій церкві. Бог простить. Ми тепер душі, а не люди, А відціля видніше буде, Як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, то й ді б у рай нас повпускали. Бо так сказав Петрові Бог то йді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох. Перша. Як була я людиною, то прісею звалась. Я утуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю. І з Єрусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А ще було вийде та й кликне в будинок онде клуня. А там мені і фіг і родзинок, всього мені понадає і на руках носить. А з гетьманом, як прийдуть із Чигрина гості, то це й шлють було за мною. Одягнуть обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в суботу Вірослави розстала, як квіточка. І всі мене любили й вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова, не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теє, й рушники вже ткались. От-от була б подавала та лихо зостріло. Вранці рано, в Пилипівку. Якраз неділю побігла я за водою, вже й криниця тая замуліла й висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман з старшиною. Я води набрала та в повні шляхи перейшла, а того й не знала, що він їхав Переяслов Москві присягати. І вже ледве я на ледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила, батька, матір, себе, брата, собак отруїла тію клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають. Друга. А мене, мої сестрички, за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В батурині, як він їхав, в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як батурин славний, Москва вночі запалила, чечеля убила і малого, і старого в Сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах мазепаних, Коло мене і сестра й мати Зарізані, обнявшися зо мною, лежали. І на силу, то на силу мене одірвали від матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоб мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки й осталася в Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати, як вертався з під Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледво я дійшла до хати, на порозі впала, а на завтра, як цар вийшов, мене поховали. Та бабуся, що осталась на тій пожарині. Та ще й мене привітала в безверхій хатині, А на завтра й вона вмерла, і зотліла у хаті, бо нікому в батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок з словами на угілля попалили, а я над ярами і степами козацькими і досі літаю, І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, Що цареві московському коня напоїла, Третя. А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила, Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові. А ми з матір'ю сиділи на горі в діброві, і я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось. Чи, може, що в маленької на той час боліло, мене мати забавляла, на Дніпро поглядала, і галеру золотою мені показала, мов будинок, а в галері князі і всі сили, воєводи, і меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало, І мати вмерла в одній ямі обох поховали. От за що мої сестриці я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають? Чи я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця, скажіть сестриці? Смеркається, полотимо ночувати в чуту. Якщо буде робитися, від тіль буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли. І в купочці на дубочку ночувати сіли. Три ворони. Перша. Крав, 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 крав Богдан крам, та повіз у Київ, та продав злодіям той крам, що накрав. Друга. Я в Парижі була. Та три злота з радзивілом та потоцьким пропила. Третя. Через мост ідет чорт, а коза по воді. Бидь біді, бидь біді. Отак кричали і летіли ворони з трьох сторон, і сіли на маяку, що на горі, посеред лісу, усі три. Мов на мороз понадувались, одна на другу позирали. Неначе три сестри старі, що дівували дівували, аж поки мохом поросли. Перша. Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, є чим розговіться. Ну, а в твоїй Московщині є чим поживиться, чи чорт май тепер нічого? Друга. Е, сестриця много. Три указана накаркала на одну дорогу. Перша. На якуце. На ковану ну вже наробила. Третя. Де шесть тисяч в одной версті душ передушила. Перша. Та не бреши, бо тільки п'ять. Та й то з фоном корфом. ще й чваниться, показує на чужу роботу. Капусниця закурена. А ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі? Поганці погані. Що розлили з річку крові та в Сибір загнали свою шляхту, то вже й годі, уже й запишались. Ач яка вельможна пава. Друга і третя. А ти що зробила? перша. Адзузьки вам питать мене. Ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала. Дивись, які. Карамзіна, бачиш, прочитали. Та й думають, що ось то ми. А Дзусь недоріки, в колодочки ще не вбились без пері каліки. Друга Ото яка недотика. Не та рано встала, що до світа упилася, а та ще й проспалась. Перша. Упилася б ти без мене з своїми ксендзами. Чорт махисту, я спалила Польщу з королями, а про тебе, щебетухо, і досі б стояла. А з вольними козаками, що я виробляла, кому я їх не наймала, не запродавала? Та й живущі ж проклятущі. Думала з Богданом, отот -от уже поховала, ні встали погані. Із шведською приблудою. Та й то й діж творилось аж злішаю, як згадаю. Батурин спалила. Сулу в ромні згатила тільки старшинами козацькими, а такими просто козаками Фінляндію засіяла. Насипала бурта на орелі, на ладугу, так гурти за гуртом виганяла та цареві болота гатила. І славного полуботка в тюрмі задушила. От то й діто було свято, Аж пекло злякалось, Матер Божа уржавиці вночі заридала. Третє. І я таки пожила, з татарами помутіла, смучителем покутіла, з петрухою попіла, да немцем запродала. Перша. Та ти добре натворила. Так кацапів закрепила у німецькі кайдани, хоч лягай, та й засни. А в мене ще враг їх знає, кого вони виглядають. Вже ж і в крепость завдала, і дворянство страшну силу у мундирах розплодила, як тих вошей розвела. Все вольможні й байстрята. Вже ж і січ їх біснувата, жидовою поросла, та й москаль не згірша штука. Добре вміє гріти руки, І я, люта, а все таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото указ надрюкують по милості Божій і ви наші, і все наше, і гоже, й і негоже. Тепер уже заходились древності шукати у могилах, бо нічого уже в хаті взяти. Все забрали любісінько. Та лихий їх знає, чого вони з тим поганим льохом поспішають? Трошки-трошки б підождали і церква б упала. То й дібразом дві руїни в пчелі описали. Друга і третя. Чого ж ти нас закликала? Щоб на льох дивиться? Перша. Такий на льох. Та ще буде, два дива твориться. Сю ніч будуть в Україні, родиться близнята. Один буде, як той гонта, катів катувати. Другий буде оце вже наш. Катам помагати. Наш вже в черві щипає. а я начитала, що як виросте той гонта, все наше пропало. Усе добре поплюндрує і брата не покине, І розпустить правду й волю по всій Україні. Так от бачите, сестриці, що тут компонують? На катів та на все добре кайдани готують. Друга. Я з золотом розтопленим заллюємо очі. перша. А він клятий недолюдок золота не схоче. Третя. Я царьовими чинами скручу йому руки. Друга. А я зберу з всього світа всі зла і всі муки. Перша. Ні, сестриці. Не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати. А то лихо буде. Он бачите, над Києвом мітла простяглася, і над Дніпром і Тясмином земля затряслася. Чи чуєте застогнала гора над чигрином? О, сміється і ридає уся Україна. То близнята народились. А навісна мати регочеться, що Іванами обох буде звати Полетімо. Полетіли. І летячи співали. Перша. Попливе наш іван по Дніпру у лиман за кумою. Друга Побіжить наш ярчук, віри їсти гадюк зо мною. Третя. Як хвачу да помчу в самий ад полічу стрілою. Три лірники. Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. Йшли в суботу про Богдана мирянам співати. Перший. Що то сказано, ворони? Уже й помостили. Мов для їх те сідало москалі зробили. Другий. А для кого ж? Чоловіка, певне, не посадять, лічить зорі? Перший. Ти то кажеш. А може, й посадять. Москалика або німця. А москаль та німець і там найдуть хлібець. Третій. Що це таке верзете ви? Які там ворони? Та москалі та сідала. Нехай бог боронить. Може, ще нестись заставлять москаля плодити? Бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити. Другий. А може, й так. Та на чорта ж їх на горах ставить. Та ще й такі височенні, що й хмари достанеш, як вилізти. Третій. Так отже що? Ото потоп буде. Пани туди повилазять та дивиться будуть, як мужики тонутимуть. Перший. Розумні ви люди. А нічого не знаєте. То понаставляли. Ті фігури он для чого? Щоб люди не крали води з річки, та щоб нишком піску не орали, що скрізь отам за тясьмою. Другий. Чортзна що провадить. хисту, то й не бреши. А ще як присядем хтуточки туточки під берегом та трохи спочинем. Та в мене ще шматків зодва є хліба в торбині. То поснідаємо в пригоді, поки сонце встане. Посідали. А хто, братця, співа про Богдана? Третій. А я співаю і про яси, і про жовті води, і містечко Берестечко. Другий. В великій пригоді нам сьогодні вони стануть, бо там коло льоху базар люду посходилось, та й панства не трохи. От де нам пожива буде! Ану, заспіваєм, проби ради. Перший. Та цур йому лучше полягаєм та виспимось. День великий ще будем співати. Третій. І я кажу помолимось та будемо спати. Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать. А коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Копають день, копають два, на третій на силу докопалися до муру та трохи спочили. Поставили караули. І справник аж просить, щоб нікого не пускали, і в доносить по начальству. Приїхало, начальство мордате, подивилось. Треба, каже, своди розламати. Вірне й Розломали. Розламали, Та й перелякались. Костяки в льоху лежали, і мов усміхались, що сонечко побачили. От добро Богдана, черепок, гниле корито І костяки в кайданах. Якби форме не хто добре. Вони б ще здалися, засміялись, а й справник трохи не сказився. Що нічого, бачиш, взяти, а він же трудився, і день і ніч побивався, та в дурній убрався. Якби йому Богдан оце у руки попався, у москалі заголив би, щоб знав, як дурити правительство. Кричить біга, мов несамовитий. Яременка в пику пише, по московській лає увесь народ, і на старців моїх налітає. Ви що делаєте плути? То ми, бачте, пане, співаємо про Богдана. Я вам дам Богдана мошенники дармоеди, І пісню сложили про такого ж мошенника. Нас, пане, навчили, і я вас навчу завалить їм. Взяли і завалили, Випарили у московській бані прохолоді. Отак пісні Богданові стали їм в пригоді. Так малий льох в суботові Москва розкопала. Великого ж того льоху ще й не дошукалась. Стоїть в селі Суботові. На горі високій домовина України. Широка, глибока, ото церков Богданова. Там, то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають. Та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе желають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Єкатерини, сараною сіли. Отаке то зіновію, Олексіїв, друже. Ти все віддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони й тільки наймали татарам на Пашу та полякам. Може, й справді, нехай так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіять йому неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі, невольничі діти.